В етері 9 каналу новини. Оперативно та неупереджено про знакові для Дніпра та області події розкажемо далі. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Боротьба за можливість сидіти. Історія хлопця, який, провівши 10 років у ліжку, не припиняє боротися. Її останні в житті слова «Цілую, Леся» були написані на листівці, відправленій в тодішній Катеринослав. Які історії про родину Лесі Українки зберігає наш Дніпро? В останній день зими ми поцікавились у гідрометеорологів, якої погоди чекати у березні. 9 років війни і 370 діб протистояння повномасштабному вторгненню. Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили понад 60 атак противника на зазначених напрямках. В той же час ворог завдав 8 ракетних та 32 авіаційних удари, здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
Згідно щоденного зведення Генштабу, ситуація вздовж лінії зіткнення така. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Кремінна, Діброва та Білогорівка Луганської області. Здійснив артилерійські обстріли по районах 12 населених пунктів. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Васюківка, Оріхово-Василівка, Берхівка, Ягідне та Бахмут Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали 13 населених пунктів. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує атакувати позиції наших військ, здійснив декілька безуспішних наступів в напрямку Кам'янки, Красногорівки та Мар'їнки Донецької області. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли 13 населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Гуляйполе та Новоандріївка Запорізької. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждало 25 населених пунктів Херсонської області, зокрема Гаврилівка, Антонівка, Берегове та місто Херсон.
Цієї ночі ворог знову гатив по Дніпропетровщині. Тричі бив по Нікополю з важкої артилерії. Минулося без постраждалих. Але є руйнування. У місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда та автівка. А ще обірвані лінії електропередач. Є й хороші новини від повітряного командування «Схід».
Підрозділом «Повітряне командування Схід» над Дніпропетровщиною було знищено два безпілотники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Історія боротьби та допомоги. Півтора роки тому 9 канал зробив сюжет про Юрія Ковча, чоловіка, який 10 років пролежав після автокатастрофи. Тоді ми звернулися до наших глядачів із проханням зібрати кошти на реабілітацію Юрія. Ви не залишилися осторонь. За кілька днів необхідна сума вже була на його рахунку. Але реабілітацію перервала війна. Наша знімальна група ще раз навідалася до Юрія, аби побачити, як він продовжує боротися за можливість самостійно сидіти.
50 переворотів в один бік, потім стільки ж в протилежний. Так Юрій починає свою щоденну зарядку. Мати весь час поруч, допомагає синові та підстраховує його від випадкового падіння з ліжка.
Я таких вправ вдома робити не можу. А там я побачив в реабілітаційних центрах, я побачив дуже багато пристроїв, за допомогою яких можна робити ці вправи.
Реабілітація не склалася. На неї глядачі 9 каналу допомогли зібрати Юрію ще півтора роки тому, після виходу нашого сюжету. Далі півроку очікування в черзі. Але на початку лікування прийшла війна. Реабілітаційний центр закрився, частину сплачених коштів все ж таки повернули. Зараз Юрій займається вдома, аби хоч якось тримати себе у формі. Зарядка в ліжку. На стіні спеціальні снаряди для гімнастики. Друзі попіклувалися на випадок відключення світла, зробили автономне живлення для протипролежнєвого матрасу.
Мені треба. Ви відключіть з основного світла, підключіть до преобразователя і приключіть клему. У мене красна завжди є з чорною, щоб я нічого не переплутала. І включаємо.
Пані Тетяна майже весь час біля сина. Добре, що робота дозволяє прибігати до нього і вдень. Це її пункт незламності, адже розуміє, їй не можна зламатися та залишити сина наодинці. А для Юрія це боротьба за власну незалежність, можливість бути хоч трохи самостійним.
Щоб я був независимий не від кого, а мог жити сам. Тому що у мене мама з кожним годом становиться старше, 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 у неї возраст, здоров'я у неї стає набагато менше.
Хоча за плечима вже 10 років у ліжку, Юрій не здається. Його мета – закінчити реабілітацію, щоб самостійно за собою доглядати. А це може дати шанс ще й отримати професію, аби себе забезпечувати. Родина вже знайшла медичний центр, готовий допомогти. Частина коштів залишилася з минулої спроби, але ще потрібно 100 тисяч гривень, аби Юрій продовжував боротьбу за власну незалежність. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Як це було, ми покажемо.
У Дніпрі побили рекорд з народжуваності. В лютому у Дніпрі народилося 499 малюків, з них 226 дівчаток та 273 хлопчики. 80 діток народили жінки з числа ВПО. Минулого місяця у Дніпрі на світ з'явилося 475 немовлят. Зокрема, за останню добу на світ з'явилося 11 маленьких українців. Спортсмени з Дніпра посіли призові місця на чемпіонаті України з плавання. 24 лютого у Броварах відбулися запливи зимового чемпіонату України з плавання серед молоді та юніорів і чемпіонат України з марафонського плавання в басейні. Загалом за перемоги на блакитних доріжках змагалися понад 200 спортсменів із різних регіонів нашої держави. У запеклій боротьбі серед 22 областей спортсмени з Дніпра завоювали 17 медалей – 5 золотих, 3 срібні та 9 бронзових. Її останні в житті слова «Цілую Леся» були написані на листівці, яку відправили до Лоцкам'янки у тодішній Катеринослав. Видатна українська письменниця Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач, разом із братом і сестрами бували на Катеринославщині. Тут жила сестра видатної українки. З нашим містом, зокрема з Лоцманською Кам'янкою, пов'язано багато історій з життя родини Косачів. Деякі з них розкажемо у наступному матеріалі.
Мені доводилось колись раніше, як я була в Катеринославі з дітьми, бачити перший порог Дніпровський, згадувала мама Лесі Українки Олена Пчілка. Кодак, що лежить верстов за 8 чи 10 від Катеринослава. Година була теж неспокійна, але зовсім інша і надзвичайно гарна. То було літом гарного сонячного дня. Ми приїхали з Катеринослава до Кам'янки, а звідти до Кодака кіньми.
Лоцманська Кам'янка, яку згадує мати Лесі Українки, нині сучасний район на південній околиці Дніпра. Це давнє історичне село, якому 300 років, розповідає письменник-краєзнавець Микола Чабан.
І ось цей камінь якраз нагадує про те, що тут на початку Дніпрових порогів виникло село, заселене лоцманами, які безстрашно проводили вантажі, суда вниз по Дніпру. Тому і назва Лоцманська Кам'янка.
Мальовнича місцина на правому березі Дніпра приваблювала багатьох видатних людей, розповідає Микола Чабан. Лоцкам'янка тісно пов'язана із ім'ям Лесі Українки, а точніше з родиною Косачів.
Ми знаходимося біля єдиної вцілілої будівлі тогочасної, яка нам нагадує про родину Косачів. Ось ця двоповерхова будівля за мною – це колишня лоцманська школа, збудована 1910 року.
Лоцманська Кам'янка було заможне село. Лоцмани багато жертвували на церкву, на освіту. І ось наслідком цього з'явилася ця будівля.
За словами Миколи Чабана, саме в цій школі сестра Лесі Українки, письменниця, етнографка, лікарка за фахом Ольга Косач-Кривенюк займалася духовним розвитком дітей лоцманів. На заняттях Ольга знайомила малечу з українським фольклором і народним мистецтвом. Письменник-краєзнавець показав фактично факсимільне повторення видання 28-го року, яке випустила Ольга Косач-Кривенюк власним коштом. Це українські узори, зібрані з Київщини, Полтавщини та Катеринославщини.
Тут, на місці цієї садиби, колись стояла земська лікарня, в якій працювала сестричка Лесі Українки Ольга Петрівна Косач-Кривенюк. Отримала вона цю посаду в 1910 році і з родиною проживала тут до голодного 1921 року, коли обставинами голоду були змушені виїхати з Катеринославщини. Саме тут знаходилася скриня з архівом Лесиним, адже Леся багато подорожувала світами, через хворобу була змушена їздити до Єгипту, на Кавказ, в Крим і так далі. І архів мусив бути в надійних руках. Саме тут він і перебував. Про це свідчить листування Лесі Українки з сестричкою.
На думку Миколи Чабана, до меморіального в нашому регіоні ставляться без належної шанови. Однак і за цих умов є багато знакових історичних місць, які потребують збереження і за мирних часів можуть стати родзинкою туристичних екскурсій. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Зима добігає кінця, і завтра початок календарної весни. За даними Українського гідрометцентру, березень буде незначно тепліше за норму, а календарну весну варто очікувати не раніше середини місяця. Тож найближчим часом різкого потепління ще не буде. В середньому очікується погода: вдень невеличкий плюс, вночі невеликий мінус.
Повноцінна весна вже з другої половини березня, тому що перша половина березня, ви знаєте, за багаторічний період спостережень найнижчі температури от 65-й, 80-й рік було навіть 23 градуси морозу, 25. Знову ж таки, 2002 і особливо 2020, от буквально недавно, у березні вже було плюс 25. Тобто такий контраст температур, особливо це стосується першої декади березня.
Таким останній день зими побачили наші журналісти. Більше ви можете прочитати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Свою новину можете повідомити за телефоном гарячої лінії. Він за мить з'явиться на ваших екранах. На цьому я прощаюся з вами. І нехай весна принесе всім нам не тільки тепло на дворі, а й всередині. Продовжуємо вірити в наші Збройні сили і наближати перемогу. Побачимось вже весною.